Привіт, мене звати Богдан Янчук-Зухер і я люблю вино. На цьому каналі ми будемо про нього говорити, будемо дегустувати, дізнаватися новинки винного світу України, будемо говорити про виноробів, що нового вони зробили, а також не будемо забувати і великих виробників цього чудового напою. Також розберемося, яке вино і з чим поєднувати, яких бокалів і що пити, і, звісно, як насолоджуватись вином. Поїхали! Сьогодні ми продегустуємо вино сорту Тельті Курук нової української виноробні Ofiussa. Ярослав Андрій заснував її у серпні дві тисячі двадцять другого році, а вже у вересні цього ж таки року ми отримали від нього вино. У нього немає своїх виноградників, і він купує виноград у фермерів, які вирощують органічний виноград. Це сорти Бако, Одеський чорний, Тельті Курук і ще багато інших. А важливо зазначити, органічний виноград – це той виноград, який вирощується без використання пестицидів, гербіцидів та іншої хімії. Хочеться розповісти окремо про сорт винограду Тельті Курук. Він є автохтонним сортом України. Що таке автохтонний? Це унікальний сорт винограду, який є, в принципі, тільки на території нашої України. Тельті Курук у перекладі з тюркської означає лисячий хвіст. Це все завдяки формі грона, яку має цей виноград. І також мені подобається його, власне, колір. В Україні автохтонів не так і багато, тому це вино є дуже, певно, що прикольним. Для того, щоб відкрити вино, ми маємо ось такий штопор. Їм дуже зручно відкривати, тому що ми надрізаємо капсулу, знімаємо її. Окремо, звісно, я потім ще зроблю відео, як відкривати штопорами, чому саме цей штопор, а не будь-який інший. Завжди хочеться мати вино певної температури, тому що, як я кажу, що чи можна їсти теплий холодець? Звісно, можна. Чи отримаємо від цього кайф, це вже навряд чи. Тому вино має мати певну температуру. Так, наливаємо, як завжди, не обов'язково повний келих, хоча це також можна зробити, але то, щоб ми могли відчути всі аромати, які є у вині, наливаємо до найширшої штучки. Ось тут. Так. Дивимося, що у нас має колір. Який колір у нас? Спочатку мені здалося, що вино має легку газацію. Зараз ми ще попробуємо. А вино має легку мутнуватість. Це через те, що винороб не використовує фільтрацію, щоб підкреслити стиль помаранчевого вина. Дамо трошки вину подихати.
У ароматі особливих нюансів я наразі не відчуваю, але мені подобається цьому вині його легка танінність. Це також завдяки тому, що це є помаранчеве вино. Можливо, через те, що воно їхало, потім довго в мене стояло, ароматика трішки зладжена, тому попробуємо ще трошки опаерувати, дати вину подихати. Ну, наразі я відчуваю легкі-легкі ноти, можливо, медові, десь далеко-далеко дуже айва. Кислотність на три з половиною по п'ятибальній шкалі. Його буде смачно пити з різною їжею, наприклад, з курятиною або навіть з м'ясом. Якщо його оцінити по п'ятибальній шкалі, це десь буде приблизно три з половиною, через те, що ароматика наразі ще не відкрилася. А згодом попробую його ще перепробувати, тому кінцеву оцінку можна дати буде потім. Ну що ж, воно трішки подихало, дійсно воно відкрилося. Стали сильніше відчутні нотки жовтих фруктів. Дійсно, десь проявилася айва, можливо, грушка. І найбільше в цьому вині мені сподобались гарні шовковисті таніни. Головний девіз – треба пробувати. Тому на цьому каналі ми будемо пробувати і дегустувати українські і не тільки вина. Будемо зустрічатися з українськими виноробами, з діячами світу українського вина. Окрім цього, будемо розбиратися, чому один бокал краще, а другий гірше, чому краще мати декілька штопорів, аніж один, або один краще, ніж декілька. Будемо розбиратися, з чим краще пити вино, з ким і як. А якщо у вас є питання або хотіли б детально розібрати якесь вино, будь ласка, пишіть в коментарях і, звісно, ставте лайки і вподобайки. Підписуйтесь на мій канал, будемо разом розвивати український YouTube і українське вино. І не тільки.